От зараз я знайшла ракурс, правильний, я думаю, і потім ще ближче знов підійду до платана. Про нього є багато історій та легенд. Давні греки та перси вважали його найкрасивішим деревом Сходу і крізь його, звісно, саджали. У Спарті платан <clears throat> вважали деревом Олени Прекрасної і його прикрашали лотосом. Також його присвячували і чоловікам, ну теж таким або красивим, або сильним Аполлону, Діонісу та Гераклу. Ну, кажуть, що під кроною платана древньогрецький філософ Сократ е, дискутував зі своїми учнями. А також за часів Римської імперії дерево кочувало на північі завойованої землі і видоізміняючи місцевий ландшафт. Далі кажуть, що під платаном у вісімнадцятому столітті грузинський цар Іраклій другий прийняв доленосне рішення звернутися до, вибачте, Російської імперії з проханням про захист і покровительство. Ну, отримали вони і захист, і покровительство. Далі, що такого цікавого, що платани дуже довго живуть, і вони навіть мають власні імена. От якщо б ви любили писати коменти, то б ви і придумали ім'я цьому платану мукачевському. В, кажуть, що є такі платани, котрі в Китаї були свідками спорудження Великої Китайської стіни. А також в Туреччині є платан, який має стовбур п'ятдесят метрів, а діаметр тринадцять метрів. І, наче підпираючи блакитне туркменське небо, є ще такий платан, це вже Туркменія, селище Фірюза, і там цьому платану тисячу років, і він має назву «Сім братів». І е, кажуть, що ці сім братів воювали, звісно, за свободу, і вони в цих боях загинули, їх поховала е, сестра, і вона довго плакала під цим платаном. Ну, це е, Туреччина. Ну, е, платан, е, він ще і корисний, е, тому що його крона очищує атмосферу, а його корнева система, от бачите, ми її не бачимо, на щастя, вона укріплює ґрунт. Ну і е, висаджують платан або чинар.